Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Давайте порахуємо у прямому рахунку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Та у зворотньому. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер назвіть попереднє число від числа 5. Так, 4. Назвіть попереднє число від числа 7. 6. Назвіть попереднє число від числа 2. 1. Назвіть наступне число від числа 6. Це число 7. Назвіть наступне число від числа 3. 4. Назвіть сусідів числа 2. Так, це 1 та 3. Назвіть сусідів числа 6, 5 та 7. Назвіть сусідів числа 4, 3 і 5. Молодці! Ви гарно впоралися з завданням. Давайте пригадаємо склад числа. Що таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 7 – це кількість предметів, яких є 7. Дізнаємося про склад числа 7 за допомогою цифр. З чого складається число 7? 7 – це 1 і 6. 7 – це 2 і 5. 7 – це 3 і 4. 7 – це 4 і 3. 7 – це 5 і 2. 7 – це 6 і 1. Молодці! А зараз ми з вами пригадаємо дні тижня. Їх в родині рівно 7, і вони відомі всім.
Йдуть вони завжди по черзі, за останнім знову перший. Вони рівні всі брати. Спробуй їх назвати ти. Давайте разом пригадаємо назви днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який перший день тижня? Так, понеділок. А який третій день тижня? Середа. Який п'ятий день тижня? П'ятниця. Який останній день тижня? Сьомий. Неділя. Сподіваюся, ви відповіли вірно. Наступне завдання. Покажи число. Уважно слухайте. Покажіть число 5. Вірно. Покажіть число 4. Так, молодці. Покажіть число 3. Ось воно. Покажіть число 6. Дуже добре. Скільки пальців на руці? 5. А скільки пальців на двох руках? 10. Скільки колес у машини? 4. Скільки вогників у світлофора? 3. Скільки вух у двох мишей? 4. Скільки хвостів у свині? 1. Чудово! Я гадаю, що ви впоралися з цим завданням. Давайте порахуємо, скільки пінгвінів. 1, 2, 3, 4, 5. Позначимо цифрою 5. До них прийшли ще два пінгвіни. Їх стало більше чи менше? Їх стало більше. Тож скільки пінгвінів ще прийшло? 2. Позначимо цифрою 2. Якщо їх стало більше, який знак треба покласти? Знак додати. Давайте вирішимо цей приклад. До 5 додати 2 дорівнює 7.
А ось один пінгвінчик відплив на крижині. Як ми запишемо цей приклад? Було 7 пінгвінів, один відплив. Яка буде дія? Дія віднімання. Давайте запишемо. Від 7 відняти 1 дорівнює 6. Їх стало більше чи менше пінгвінчиків? Так, менше. Молодці. А ось на крижині пливе скільки пінгвінів? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Позначимо цифрою 6. А на цій крижині скільки пінгвінів? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Позначимо цифрою 7. Дітки, подумайте і скажіть, де менше пінгвінів? Там, де 6 чи там, де 7? Так, там, де 6. Тож поставимо знак менше. Прочитаємо: 6 менше 7. Дітки, а наскільки 6 менше 7? Так, на 1. Ми з вами сьогодні гарно попрацювали, повторили число 7 та дні тижня. Повправлялися у прикладах. До побачення, малята!